Як виражати відчуття провини? А нам треба розуміти, в цій ситуації я беру реальну ситуацію, на якій ви накосячили. Не то, що там, знаєте, у вас є така якась глибинне відчуття провини, тобто е, ще з дитинства і зараз ви робите за всіх і вся і тому подібне. Ні. Я говорю про реальну ситуацію. Наприклад, ви накосячили якомусь там звіт, зробили не досить ефективно. В першій ситуації, що ви маєте зробити, саме перший крок, це признати, що дійсно от я зробила поганий, там, наприклад, звіт. Да? Далі друге, що ви маєте відповісти на таке питання, чи був мій намір злий? Тобто ви дійсно хотіли так зробити. Ну, ви можете подумати, ні, ну так вийшло, ну просто ну, там діти трохи гралися, я якось там задумалась і зробила якусь помилку. Так, добренько. Далі третє і головне, чи можу я щось змінити, чи компенсувати? В цій ситуації, тобто ви можете зрозуміти, от, наприклад, я можу там, наприклад, підкоригувати той звіт, піти до керівника, сказати, що там в тому параграфі я не впевнена до кінця, наприклад, і підкоригувати, так? В цих три простих крока ви можете, знаєте, усвідомити оце відчуття провини і дозволити його прожити.